Дитинко, не лякайся, Я Бог твій, тебе бачу. Я бачу, коли тяжко, Я бачу, коли плачеш. Я обітру всі сльози, Я залікую рани. Не десь там Я в дорозі, Я завжди поруч з вами. Я біля твого ліжка, за руку ось тримаю. Ти, головне, не бійся, Я поряд, не лишаю. Я батько твій і лікар, а ти моя дитина. Не буде так в цім світі, щоб я тебе покинув. Я всім навкруг керую, усе мені підвласне. І лікар, як скажу я, прийде до тебе вчасно. І дам йому я мудрість тобі допомагати. В моїх руках ти будеш лежати і вставати. Із своїх рук я буду також тебе кормити. І ліки всі, і їжу прийду благословити. Гони весь страх, дитино, з тобою Бог Всевишній. Я в світі самий сильний, тебе я не залишу. Ти лиш не зневіряйся, щоб не радів твій ворог. На мене покладайся, прийду до тебе скоро. Моя любов велика, вона у моїх ранах, бо на життя твоє я найкращі маю плани. Моя любов, дитино, до тебе безкінечна. У кожну хвилину болить за тебе серце. А я всю землю бачу, а я присутній всюди. І я спішу спасати, коли покличуть люди. Та кличуть всі тоді лиш, коли прийдуть страждання. І я являю милість, даю їм покаяння. О, наверніться, діти, як батько вас благаю, бо там, у свому царстві, давно вже вас чекаю.